Всім доброго дня. Може, доброго ранку, без 15 11. Всім привіт. Коротше, ми сьогодні поїдемо на Балакіна. Кому цікаво, Балакіну вулицю змінили, зараз Семена Антонця. Все, що раніше було, з одного слова поробили по два. А ще хотів вам, просто це мене касається, хотів вам це зачитати. Коротше, це Труха Україна в телеграмі каналі. В Раді пропонують ввести податок для бездітних і небагатодітних. Прикиньте, тобто у мене дітей нема, так як ми не захотіли просто дітей. Коротше, кожному своє, не будемо про це сильно на цьому зациклюватися. То чого я вам це читаю, бо це ж касається мене. 1,5%. Не знаю, з чого вони будуть у мене висчитувати їх, я неофіційно працюю по трудовому договору. Ну то таке. Ну багато ж кого це торкнеться. 1,5%. Тобто 18 подоходний налог, 1,5% на армію, це 19,5, да? Платим. І ще буде плюс 1,5%, якщо у вас немає дітей. Що саме цікаво, якщо у вас ви молодітня, да, сім'я, тобто один, наверное, або двоє дітей, тобто тут ще пишеться від 0,5 до 1%. Тобто я так думаю, якщо у вас одна дитина, ви будете 1% платити, а якщо дві дитини, ви будете платити 0,5%. Цікаво, да, вже. А, і це ж пропонує нардеп мудак Гривко, який регулярно пропонує якусь фігню. Понімаєте, чим зараз займаються от ці мудаки, що сидять, скільки їх там осталось, з 450, наверное, 350 чи ще менше, бо багато хто посвалював, запахло жареним і посвалювали. І, коротше, він сидить, отакі законопроекти подає. Тобто це дуже важливо. Тобто не знаю, чим казну вже наповнить. І вони оце, коротше, придумують всякий оцей трешняк. Вдумайтеся. Та що саме цікаво, ви хочете, щоб жінки рожали дітей. Так а що ви платите 860 гривень в місяць на одну дитину? Ви це лучше підніміть. Ви подайте законопроект про підняття. Зараз, люди, що це таке прилип? Каштан встряв, ніхера собі. Ви лучше це підніміть. Подайте законопроект і підніміть эту. По 860 платять. Потім в итоге, так як в тебе ж троїх дітей нема, Супруга жінки, ну, батька її дітей забирають на фронт. Білет в один кінець. Через 3 місяці приходить похоронка, як зазвичай. Що ми будемо о хорошому. І все. Тяни двох дітей по 860 гривень і плати 0,5%. Ще налогу, тому що в тебе не троє, да? Ну я так розумію. Коротше, оце просто мене зацепила ця фігня. Надо менше цього дерьма читати. Може, буде краще. Ну це ж, понімаєте, це ж він тільки предлагав. Понятно, що йому можуть відклонити, а можуть же і прийняти. У нас же, що хоч приймуть, щоб щось в казну капало. Тільки з кого вони собрались збивати оці 1,5%? З тих, що на фронті, з тих, що вже давно погиб, тих, що десь не робить, сидить вдома, ілі ще щось, ілі десь свалив за бугор, вони оттуда їм будуть 1,5% перечислювати. От мудило сидить, не знає, чим зайнятися і придумує. Так це ще ж хай би після війни, да, це він. Хоча яка війна? В нас же воєнний стан. Війна не об'явлена. Це ж теж треба брати в учет. Коротше, я як прочитав, чуть не впав. Я думав, мене вже нічим не удивиш. Так, ладно. Подивимося, хто в нас ходить. Бачите, по вулицях тут вже інвалідами всіх поробили. Подивимося. Багато чоловіків зараз на Зигіна броде. Тим, що 1,5% платить скоро прийдеться ще. Це значить 19,5 уже процента. Добавляємо ще 1,5%. Получається 21% налогу з усього, да? Це ж воно всього коснеться. Ви спочатку обезпечте матерів, які мають дітей двох і трьох, а потім придумайте закони про бездітних, мало, так ще, ну таке, бездітні це ще понятно, да? Ну, малодітні, то есть, якщо в тебе один, ти ще повинен нарожати, а так будеш платити. Ну, представте, який це бред, який це бред. Під чим цей поц в раді, під солями чи під чим? Під чим він там сидить і подає такі законопроекти? Це я вже ж мовчу за дебілізацію цю. Що ще прикольно, світ по графіку. Ну такі.
Продавати же надо молдаванам. Нам надо відключати, а розказати, що в нас все розбомблено. Це вже пройдений етап. По графіку зараз конкретно начали, вже починаємо стирати, свет тухне, короче, достируємо ночью. Ну то таке, не нравится щось, іди на фронт, це понятно. Ще ж в Полтаві по графіку вода. В 10 часов відключають воду, відключають світ. З 9 поверху я велик спускаю вниз, щоб поїхати час на велопрогулянку. Ну, то теж таке. Якщо хочеш сидіти вдома, не йти в воєнкомат, не займати 5 часов утра, не регистрироваться там в кабінеті, в ТЦК і все прочее. Хочеш отсидіться дома, ніхера, ми свет вирубимо, воду, ну і все прочее, щоб ти виліз з нори, як криса. Ай, короче, жесть. Так що такий, хто там пише, так скучив за Україною, так хочу вернутися в Україну. Не їдьте сюди, ви 300 раз пожалієте, що сюди приїхали. Всі наоборот хочуть отсюда звалити. Якби отсюда ніхто не хотів уїхати, ніхто б не закривав ті кордони, що саме цікаво. А так як хочуть отсюда всі звалити, ну, кроме бронірованих, побронірували вже кого не лень, ну, зараз 90% чи 80% забронірували, а 20% без броні. Ой, короче, ото такі діла. Зараз просто так не хочеться на жару виїжджати. Приїдеш додому мокрий, в пилюки, грязний, і треба ждати же шостої вечора. А мені ще сьогодні на это, на ніч. Не хочеться грязному вонючому йти. Так що то такі діла. Велосипед внизу оставлю, наверное, потому що непонятно ці графіки, надо чергу видивлятися, воно нічого не совпадає. Ну, короче, там походу хтось відключа, коли йому вздумається. Кстати, на АТБ, а це ж понаставляли не мощні. От эти, як їх. Короче, для света. Генератори, тільки ж вони не електронні, чи які там вони. Ну, соляра, я думаю, вони їх не заливають. Тупо заряджаються від електрики, а потім дають електрику, коли нема. Ну, а от маленькі магазинчики, воно ночі відключилось там з 4 до 6 чи щось таке. В них там теж ж м'ясо все. Генераторів тих нема таких модних, як тут. По-любому ти утром прийдеш його покупати, воно вже буде полуспорчене. Ну, коротше. Не будемо погано, тому що все погано. Я, головне, водичку взяв розсушитися.
Зато повне місто поліціянтів і почтальйонів. В норі в тебе все відключили, з нори виповз, іди сюди. На тобі білет в один кінець. І шуруй. Так, батарейку надо сейчас. Що там зелений? А, понятно, їм зелений. Ладно, сейчас переїдемо. Так, сейчас підтягнуть. Ладно, десь поп'ю води тоді переложу батарею. Я ж підсоединив до акумулятора, тому що така жара. Батарея гавкне аж бігом. Ну, то есть за півчаса нагріється і все. А я ж не знаю, скільки в нас проїдемося по цьому Балакіна. Я скільки раз читав це, те, що на що його перейменували, і так і не запомнив. Дорожники работают. Дырочки таку маленьку кучу. Даже не знаю, це хорошо, що дороги латають, чи це не хорошо. Мені лучше був би світ і вода, чим покошена трава і залатані ями, даже не знаю. Я б їх ями то об'їду. Мені це без проблем. До сих пор мене цей дебіл з голови не виходить. Рожайте дітей. Нате вам по 800 гривень в місяць. Все покупляйте. Плюс же ви підстраюєтесь під графік світла і води, щоб вже дитину покупати. Не тоді, коли треба, а тоді, коли ми включимо вам світ і воду. А і чоловік же хай же зареєструється. Ну, все одно ж прийде. А зареєструється в електронному кабінеті цьому.
Забувся, як уже плюс цей. Резерв плюс. Ну, все одно прийде воєнкомат. Вдруг йому треба якась відсрочка. Тільки ти ж треба обов'язково пройти комісію, де ти будеш в усіх врачах здоров, годен. О, коротше, це ж багато людей жалувалось на цю дорогу. Я й не туди, бачите, вони вже повидирали. Смола, коротше, прилипає і стріля по мені. Це щось вторяками позакидували. Выход з положення. Коротше, будуть латать, можливо. Якщо почали вигризати асфальт, то це зараз їздить по тротуару, ой, по тротуару, по дорогі ж небезпечно. Мене кое-хто може подрізати і зупинити, і узнати, хто я, що я, і що я так свободно їжджу. <laughs> Ти должен бути з ружом або на заводі за станком. По-другому никак. А на СТО бронь дають, цікаво. Так, їде це. Стрьомно. Машинки так рядом пролітають, другі хочуть виїхати. Не хочу тормозити. Зараз буде, може, щось мені показувати. Ну, я ж не винуватий, що не кожну ямку так обіже. Вау.
Перекур. Нічого, хай лисина в мене загра. Коліна. І спина вже мокра.